Досить ризикованим кроком уряду була нещодавна адмінреформа, яка фактично вивела туризм із сфери економіки у сферу культури та інформаційної політики. Це показало, що в країні немає чіткого усвідомлення, що туризм вже сьогодні є однією з провідних галузей економіки, яка, за оцінками експертів, вносить близько вісім відсотків до валового внутрішнього продукту. На жаль, доводиться констатувати, що проголошення туризму одним із стратегічних напрямків розвитку країни є доволі декларативним і не підкріплено відповідною увагою уряду, особливо в умовах найсерйознішої кризи галузі, яка була спричинена ковід-пандемією. В таких несприятливих для туризму умовах питання державно-приватного партнерства для підтримки галузі набувають особливої актуальності. Дорожня карта конкурентоспроможного розвитку туристичної сфери України, створена за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку, демонструє, що успішне управління туристичними напрямками характеризується тим, що регіональний та місцевий рівні управління набувають все більшого значення. Важливу увагу також необхідно приділити приватному сектору, який повинен бути більш широко та офіційно представлений у радах національних, регіональних та місцевих туристичних організацій. Сьогодні в Україні відсутня така організаційна структура, хоча існує багато прикладів, як деякі міста та обласні адміністрації вже успішно працюють на високому рівні з регіональними туристичними організаціями у питанні розвитку свого туристичного напрямку. Приклад можна привести Львів, Київ, Херсонська область та інші області. Але одночасно слід відмітити, що більш розширений системний погляд на структури, завдання, обов'язки та фінансування Д М О в Україні поки що відсутній. Цьому є багато причин, одні з яких – законодавча невизначеність саморегулюючих організацій та відсутність відповідної децентралізованої системної організації з управління туристичними дестинаціями. Тож давайте звернемо особливу увагу на те, що децентралізація – це ключовий фактор для успішного управління туристичними напрямками. Але яким чином на практиці втілити ідею децентралізації, особливо в масштабах регіонів та країни в цілому?
Я пропоную розглянути досвід та бачення Національної туристичної організації України, який узагальнений у документі «Управління туристичними напрямками двадцять двадцять п'ять». Це результат роботи чотирьох потужних семінарів із залученням міжнародних експертів та широкого представництва фахівців туристичної галузі України і профільних громадських організацій. До семінарів також були залучені представники органів державного управління у сфері туризму та місцевого самоврядування з різних регіонів України. Ці семінари проводилися Національною туристичною організацією з березня по червень дві тисячі двадцятого року за підтримки програми американського народу ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка». Національна туристична організація розробляє концепцію на основі використання досвіду кращої міжнародної практики. Ця практика свідчить про те, що успішні та провідні туристичні країни вже протягом багатьох років проводять реформи з об'єднання малих туристичних напрямків та оптимізацію системи їх управління. Мета цієї діяльності – створити потужні дестинації за допомогою об'єднання в єдиній системі організації з управління туристичним напрямком, які допоможуть дестинаціям стати більш помітними на міжнародному туристичному ринку. Наприклад, в австрійській федеральній землі Тіроль, в одному з провідних регіонів літнього та зимнього туризму, попередня кількість організацій управління туристичними послугами ще десять років тому була зменшена приблизно з двохсот п'ятдесяти існуючих до сорока регіональних туристичних організацій. Ці організації здійснюють ефективне управління дестинацією. Інші країни Європи все ще перебувають у цьому процесі реформування. Це складний та масштабний процес. Потрібно багато працювати з місцевими та регіональними організаціями, які досить часто намагаються конкурувати, а не співпрацювати. Для локальних Д М О необхідно на діях переконатися, що разом вони сильніші, тобто їм необхідно пройти досвід спільних пілотних проєктів та отримати конкретні результати стратегії малими кроками до великих спільних перемог. Таким чином, Національна туристична організація на основі дослідження міжнародного досвіду закликає розпочати дискусію про імплементацію його в Україні з головною метою створити ефективну структуру управління туристичними напрямками. Учасниками такої дискусії мають стати органи, які відповідальні за прийняття політичних та адміністративних рішень у галузі туризму, представники приватного сектору, громадського суспільства та місцеві територіальні громади. Концепція Національної туристичної організації управління туристичними напрямками підтримує пріоритети уряду України щодо політики розвитку туризму в країні. Дана ініціатива відповідає політиці уряду в питанні розробці співпраці з громадами та адміністративними областями в умовах нової децентралізованої реформи.
Сьогодні в Україні створено понад тисячу чотириста шістдесят вісім об'єднаних територіальних громад, переважна кількість яких визначили розвиток туризму стратегічним напрямком місцевого розвитку. Враховуючи цей важливий факт, в концепції надано пропозицію алгоритму переходу до централізованої системи управління туризмом, яка охоплює не тільки регіональний та національний рівень, а приділяє значну увагу локальному рівню. Це дорожна карта для всіх громад та організацій, які зацікавлені у формуванні конкурентного професійного сектору туризму в Україні. Національна туристична організація пропонує створити регіональні туристичні організації та локальні туристичні організації як систему взаємопов'язаних організацій з управління туристичними дестинаціями, як ми кажемо, DMO. Вони мають формуватися на основі добровільної співпраці, сумісної роботи, координації та комунікації відповідно до стратегії розвитку туризму. Цей принцип, який називається чотири С, є одним з базових у даній концепції. Для розробки концепції та її втілення знадобиться нове мислення та гнучкість на всіх рівнях організації. Різним об'єднаним територіальним громадам, містам, областям доведеться співпрацювати, оскільки туристичні напрямки, як правило, не відповідають принципам адміністративного поділу, а їх імідж створюється в уявленні відвідувачів. Така співпраця вимагатиме хорошої координації місцевих зацікавлених сторін, зокрема приватного сектору і туристичного бізнесу. Таким чином, концепція – це документ, який є основою для більш розгорнутої дискусії в суспільстві, зокрема з полісімейкерами, які приймають рішення на регіональному та місцевому рівні про розвиток туризму. Важливим є також обговорення конкретних аспектів організаційної структури, тематичної, стратегічної орієнтації та географічного розмежування діяльності регіональних та локальних туристичних організацій.